Всім доброго вихідного дня. Хочу, можливо, комусь буде в нагоді мій практичний досвід по вирощуванню винограду. Хочу пройти по винограднику і показати стан після дощу, що відбувається на моєму винограднику. Спочатку по хворобам. На таку вологу погоду на невизрівшій лозі у нас відразу з'являється оїдіум. Ось він. Такими п'ятнами. Що я з ним роблю? По факту на сьогоднішній день, коли вже лоза основна, яка залишається на зиму, вже вона практично визріває. От в такому стані. Будь-що робити з оїдіумом вже немає сенсу. Він нам не загрожує. Це що стосується оїдіуму. Потім, коли листя опаде, можна буде обробити складовими препаратами для того, щоб убити його остаточно на лозі, на визрівшій. Тепер, що стосується мільдю. Мільдю зараз теж з'явилося. Ось воно у нас на листах. Але, як бачите, воно знаходиться виключно на молодому листі, на пасинковому, яке після дозрівання основної лози все рівно відпаде. Тому з мільдю зараз робити на винограднику теж немає сенсу, ніяких обробок і нічого. Основний лист увесь цілий і в зеленому хорошому стані. Він уже мільдю, скажімо так, практично не, не боїться. Це що стосується основних хвороб, які могли б загрожувати вашому винограду. Тепер, після того, як пройшли сутки, пройшов дощ, подивимося по сортах, що відбувається з сортами на предмет розтріскування. Ну, ті сорти, які ще до кінця не визріли, наприклад, у мене це Араміс, ось така грона. Вони вже ягода наливається, і поки що, як бачите, розтріскування видно тільки на деяких ягодах. Ось.
Далі йдемо. Далі у нас червоний мускат кишмиш. Ось такі в цьому році він показав грони, досить файні. І після цього дощу виноградник у мене не поливався майже місяць. Знаходиться він на піску, піщаний ґрунт. От дивіться, стан розтріскування практично відсутній на таких ягодах кишмишу. Тобто він досить стійкий. Тепер такі сині крупні ягоди, як Сфінкс. Ось такі грони по, по кілограму. От дивіться. Там, де ягода повністю дозріла, вже є розтріскування ягоди. Буквально відразу. Юпітер у нас в цьому році взагалі грони дуже шикарні. Юпітер у нас не, не піддається розтріскуванню, він чудово себе почуває. Кишмиш першого класу, тому дуже вдалий сорт для вирощування. Кардинал. Ось грона кардинала. Як бачимо, теж жодного моменту розтріскування на цих, на цьому сорті немає. Тут у мене ландиш. Дивимось на ландиш. Грона рихла, ягода досить велика, вже він набирає, практично добирає цукор і мускат. Розтріскування немає. Тут же у нас і велика. Величезна ягода. Ну ось, ось така ягода у нього взагалі. Оце натуральний розмір. Також на гронах немає розтріскування, але ще добирає цукор, ще він в зоні, в умовах Київської області не зовсім готовий. Голдфінгер. Голдфінгер у мене перше плодоношення, прививка минулого року. Вже він набрав цукор, невеликі гронки. Ну, ось його фактичний розмір. От його фактичний розмір. Красива ягода, смак класичний у нього. От. Ось, ось такі у нас такий стан по розтріскуванню на цих сортах. Далі йдемо. Страшенський. Багато хто писав, що вже тріскається. Ось грона Страшенського. Дуже велика ягода.
Грона була пронормована, нижня частина зрізана. Дивіться, взагалі розтріскування на гронах нуль. Як правило, його розтріскування вже починається, коли він уже переспівший висить на гроні. Така ж сама ситуація і по Анюті. Ягода в цьому році ще більша, ніж у Страшенського. От величина ягоди ось. З перепелине яйце. Дуже ще вона в стадії дозрівання, тільки почала окрашуватися. Парижанка. Парижанка, яку дуже полюбляють оси. Тут десь краще грона є. Парижанка, звичайно, якщо не робили капельний полів перед дощами, то парижанка має придатність до розтріскування. От, карм, не кармакот, а це у нас байконур. Байконур взагалі робочий, ягода не розтріскується, цукор набирає. От двохрічний кущик, перегружений на витривалість. Далі йдемо. Гурман. Гурман у нас абсолютно не реагує, крім збільшення різкої ягоди самої і грони. От така грона. Наявність повна цукру і мускату, вже в ньому легкий дуже мускат. Дуже він добре себе поводить і невибагливий до погодних умов. Це у нас фуршетний. Фуршетний, на жаль, показав, що він буде тріщати. От дивіться, після дощу. Ось відразу. Тут, правда, у мене прививка минулого року небагато грон, але розтріскування є. Ось дуже добре видно. Хоча вже він і набрав, він вже і солодкий, але є розтріскування. Тут ще один ландиш. Дуже файні грона в нього в цьому році. І ягода. І знову ж таки відсутнє розтріскування. Ну, Надія Азос — це сама робоча лошадка чи конячка на українській мові. От ми бачимо, що буквально жодної ягоди на розтріскування. Загрузка по дві грони на одну лозу йде. Дуже гарно себе вона веде в нашій зоні.
Далі в нас це рубіновий юбілей. Він також, як і гурман, себе досить добре почуває. Так само в цьому році і радує Аркадія. Хороші грони, по дві грони на лозу витягує, кущам по чотири роки, по п'ять. Не бачу на ньому розтріскування. От грона ні знизу, ні від плодоножки розтріскування немає. От. Тому якби. Так, далі в нас кармакод. Прививка минулого року от, на дорослий кущ. Гарна грона. Дуже цікавий окрас ягоди. Ось такий. Але і розтріскування також відсутнє. Так, арочний. Він взагалі ніколи не тріщить. Дуже файний вид у нього грони. Окрас такий. Починає окрашуватися оригінал. Красива дуже ягода. На жаль, він дуже пізній. Але, як бачите, немає ні оїдіуму у нього, ні розтріскування в ньому нічого немає. Чистий. Як я досягнув чистоти від оїдіума? Дуже просто. По, по ягоді я в цьому році не працював зовсім. А, ну, після стану гороху я вже по ягоді не працював. Я працював по ґрунту. По ґрунту одну обробку я робив сіркою, звичайною сіркою. І пари сірки нам повністю зробили фон на винограднику без оїдіуму. Ну тут у нас іще парижанка, кишмиш століття. Теж абсолютно без будь-яких ознак розтріскування. Прекрасний кишмиш. От. Ну і ще хотів би вам показати, що таке вирощування в диких умовах. От у мене я висадив за сіткою, висадив кущ сфінкса. От я вам хочу продемонструвати його гронку. Ось така гронка. Хочу показати ягоду, яка вирощена в культурних умовах. Так само ще покажу і Ксенію. От порівняйте, з тим кущом взагалі я нічого, ніяких дій не робив. От, оце в диких умовах, а це коли виноград культивується і з ним працює виноградар. От вам різниця. Також покажу і Ксенію, яка теж ось у мене вирощена в диких умовах. Подивіться, абсолютно ніхто нічого не робив з кущем. Він росте так, як йому подобається. Ось грони. І ми з вами порівняємо найбільшу гронку, ось цю Ксенії, порівняємо з тією гронкою, яка є на винограднику у мене в культурних умовах. Ну, не найбільшу, але таку. От середня гронка, порівнюйте. Отак, мабуть, краще. Або якщо вона набирає повністю силу, то тут є більша грона для порівняння. Ось одна грона. Отак. От різниця в тому, коли виноград вирощується в культурних умовах і просто росте собі диким. Всім гарних урожаїв. Дякую за перегляди. Всім гарного вихідного дня.